Я вас вітаю на каналі JarTim. Сьогодні у мене третій день мого виклику жим гирі 32 кг 30 днів. Сьогодні піде третій день. Ну що, почнемо. Чим добре, коли робиш драбинку, тим, що ти можеш починати не так без розминки. Тобто за рахунок того, що ти виконуєш, поступово піднімаєш кількість повторень, ти вже розминаєшся. Два рази. Погнали. Чотири. Так, ви ж пам'ятаєте, у мене максимум це 6 раз. Зараз драбинки будемо намагатися дійти до 5. Вчора було до 4. Загалом це 16. Зараз до 5.
Так, 5 есть. Потрібно ще спуститись. Але вже психологічно трошки легше, коли ти доходиш до максимуму, робиш 5, потім хоч воно буде теж важко, тому що втома накоплюється, 4 робити, але вже легше, тому що ти перед цим зробив 5. Для мозку це вже набагато легше 4 робити, ніж 5 знову. Так, 4 є. Три є. Осталось 2 і 1. Трошки важко дихати, тому що трішки прихворів. Ну то нічого. Фу.
Да, а ти так уже розумієш мозком, осталось 2-1. Тобто це ще повторення, але вони вже не такі важкі, тому що вже 2-1 мозок вважає, це вже легкотня. Так, загалом дивіться. Я дійшов до 5, спустився, це 25. Загалом загальній кількості разів. Так як 5 у нас всього лише один раз була цифра, то загалом напружитись її зробити було легше, ніж якщо ми б робили там, наприклад, 5 підходів по 4, це було всього лише в сумі 20. Там 6 підходів по 4, 24, там ще один повторення. Тобто, отак от. Далі рухаємося. Все, до завтра.